Е, Як ви до цього ставитесь? Тобто ті самі люди при керівних посадах.
Я думаю, просто то не від того, що не відбулася люстрація, а від того, що, можливо, люди здалися в тому плані, що а, ми виграли революцію і пішли далі лежати коло дивана. А здаватися зараз не варто. От ці громадські організації, що є, вони зараз в більшості чомусь сконцентрувалися, ну, їх більше, найбільше чомусь цікавить ДАІ, міліція. Хоча ще залишається суд, прокуратура, е- органи, що видають ліцензії, в, значить, управління освіти, е- лікарі, їхня діяльність. Там є ще цілий фронт роботи, який треба міняти. Просто чомусь зараз найбільше, ви бачили, скільки сьогодні людей в залі було, чомусь найбільше, ну, найбільше ну, цікавить ДАІ. Я розумію, що це ну, нагальна тема така, для, бо тому що дуже багато людей користуються транспортом. Але я звертаю увагу людей, щоб, ну, переключити свою увагу на ці інші органи е, саме державної влади, які теж треба контролювати.
Скажіть, ви сьогодні от, е, чи не єдиний в залі, який прийшов з конкретними пропозиціями, зі списком людей, які були м, на чомусь там впіймані, на якихось зловживаннях. Яким чином вам вдалося цей список скласти?
Ну, в силу того, що ми вже третій місяць, тобто третій тиждень займаємося роботою, воно е, так складається, що вже дещо бачиш, дещо замічаєш. Ми, ми не називаємо джерела своєї інформації, ми їх маємо просто-напросто, ми приходимо і пред'являємо. Ми не діємо так, якби це діяла прокуратура і сказала, що ми там маємо докази, ще там щось. Ми можемо просто сказ- прийти, викласти пачку з фотографіями, як виглядають квартири і будинки, і тоді таким способом впливати. Якщо ні, то ми будемо звертатися до журналістів. У випадку так само, як ви знаєте, як було з призначенням, з бажанням Банаха стати прокурором. Після двох ваших публікацій, тобто журналісти в цій ситуації спрацювали дуже класно і дуже чітко.
Мгм.
Дві публікації відбили бажання йти на посаду.
А ви прослідкуєте за тим, чи ці люди будуть покарані?
Котрі саме?
Ну, ці, яких ви сьогодні назвали.
Я думаю, що так, ми доведемо це до, до, до логічного завершення, так що на найближчі дні, якщо ви будете мати когось на, з тих людей, що сьогодні фамілії називали в залі, збирайте цю інформацію, подавайте нам. Якщо ні, то ми свою частину дамо і складемо докупки, і це буде цікаво.
Представтесь, будь ласка, нам, щоб ми пізніше підійшли.
Остап'юк Юрій, заступник голови громадської організації «Автомайдан-Тернопіль».